Юначе, обережніше треба. Женю, а ви вдома? Женю. Матінко, Женечко.
20 січня 1975-го Майя Федорівна Томіна прийшла до свого квартиранта Євгена Метрикова, щоб забрати квартплату за місяць. Одначе чоловік був мертвий. Хазяйка одразу викликала міліцію. Прибувши на місце, експерт-криміналіст сходу заявила: Метрикова вбили в бійці. Про це свідчили садна на лобі і збиті кісточки пальців. До того ж, у Євгена в руці був ніж. Він явно захищався від когось. Оперативна група з попередніми висновками погодилася. Та коли на місце події приїхала слідча прокуратури Єлизавета Павлівна Денисенко, висновки криміналістів було визнано сумнівними.